Невід'ємне право громадянина демократичної держави вільно обирати владу. Неодмінний обов'язок України забезпечити можливість своїм громадянам реалізувати це право. Місто Бориспіль територіально розподілено на 24 одномандатні виборчі округи, за кожен з яких відповідають депутати міської ради. В цій програмі ви ознайомитесь з діяльністю високопосадовців, їх співпрацею з населенням та проблемні моменти по кожному округу. Телерадіостудія «Бориспіль» знаходиться в 9 окрузі. З нього й почнемо. Вибори депутатів обласних, районних, міських та Верховної Ради проводяться за змішаною мажоритарно-пропорційною системою, за якою половина від кількості депутатів відповідної ради обирається за виборчими списками, а друга – за мажоритарною системою. Бермудський трикутник – так називають 9-й округ міста, тому що в нього входять будинки, розташовані на вулицях Київський шлях та Головатого, утворюючи відповідну геометричну фігуру. Відповідають за цей округ обраний за мажоритарною системою депутат міської ради Ігор Левітас та за багатомандатною системою Едуард Берестюк. Ігор Маркович розповів про роботу, що проводилась ним та його командою протягом 2 років.
Возле 35-го дома поставили одну детскую площадку и поставили пару там лавочек, чтобы было немножко удобно мешканцам этого 35-го будинка. Возле будинка, это мой округ, возле будинка 37 мы сделали входную группу в подъезды, полностью сделали входы, люди довольны, и тоже поставили пару, значит, там лавочек, плюс там немножко сделали благоустрій. Да. Возле 39-го дома, это девятиэтажка, это такой дом у нас как бы и хороший дом, и немножко проблемный, в том числе, в чем он проблемный, значит, на углу этого дома стоит отделение банка, и, конечно, там положение не очень хорошее. У них там очень тяжело, значит, с транспортом. Значит, возле 39-го дома у нас там уже поставлена площадка, одна из самых первых, значит, мы немножко в этом году подремонтировали спортивную площадку, сделали ремонт небольшой этой спортивной площадки, сделали освещение. В середине у нас стоит 39-й дом, 39А. В этом году, конечно, мы все, что у нас в принципе было и что мы могли помочь, мы все выкинули на 39А дом.
Мы там сделали полностью все подъезды, поменяли, значит, поставили пластиковые окна в подъезды, делали ремонт крыш там. А дом 18А, благодаря, значит, міськвиконкому и, значит, Федорчуку Анатолию Соловьевичу и моим помощникам, значит, этот дом был полностью поставлен под реконструкцию, значит, там полностью сделаны были подъезды, там была большая трещина посреди дома, полностью мы заделали эту трещину.
Знімальна група телеканалу «Бориспіль» провела опитування серед мешканців відповідних будинків, чи знають вони про діяльність Ігоря Марковича.
Площадки дитячі він робив. Потім вже як будто би ж він робив ось сразу за 39А, возле той девятиэтажки, площадку футбольную для детей. Парканчики делал. Вот. Он нас не забуває, він нас і вітає. Він нас вітає із святами.
Сказали, что он лифты поставил новые.
На 8 березня жінкам дає ну, поздравительні в конвертику. І багато для дітей скамеєчки поробив, багато дечого.
Ну, заборчики де-то, вікна поміняли, ремонт зробили під'їзди. О, покрасили.
Там заборчики це поробив тут. Оцю площадку зробив. Ігор Маркович дуже хороша людина.
І поміч людям робив, навіть мені лічно робив.
Ага, да, от і Я пенсіонер, на до 8 березня допомогу. Ну, дивіться,
Зробив дитячу площадку, загородив ось. Тут таке було поламане, покручене, його зняли, а це загородив.
благоустроєно тут у нас.
Да, знаю, что он сделал в округе много детских площадок.
Проблемні місця в окрузі все ще є. Мешканці розповіли про них та висловили побажання щодо подальшого благоустрою будинків та прилеглої території.
То, якщо там поламано, щоб пасі зробили порядок.
Там отак під'їзд, так що, ну, якщо він буде тут, то ми з ним побалакаємо, ми скажемо йому, що.
Щоб ізвісті хоч більше сюди дали, скамейки. Во-первых, отам, де йду получати пошту, і этот, Ігор Маркович, Левітас, значить, стоять скамейки.
Не получилося.
Со спинку для стариків. І хай би і у нас була така із афішою від Левітаса. Це ми балакаємо.
У нас оце як заходить у під'їзди, перед під'їздом, це ступенечки, так ноги можна повиламувати. Ступеньки поруйнувалися.
І от тут у нас завжди вода. Ми вже не раз говорили. О. Ну, там поставили кольця, ну і воно забивається часто.
Ну і для машин, щоб площадку там зробили.
Ну, він нам обіцяв окна, і оце, щоб навесні покрасити його забори. Поперекрасити, бо воно поржавіло і таке некрасиве.
Багато проблем всяких. Ну, він потихеньку все робить.
Не хватает нормальных тротуаров. Ну, даже с коляской гулять очень тяжело.
Благоустрій округу продовжується. Ігор Маркович розповідає про роботи, що заплановані на поточний рік.
В этом году в 43-м доме мы будем делать обязательно входную группу в подъезд. Это обязательно мы будем делать там, значит, новые лавочки ставить. Думаю, будем разбивать клумбу красивую. Значит, 45-й это девятиэтажка у нас, которая стоит. Этот дом хороший, пока ничего по плану нету. Единственное, что там есть, там просили меня сделать, значит, освещение кое-где. И я думаю, что это мы сделаем. В этом году, я думаю, мы это сделаем. Ну, наш девятый округ, один, ну, девятый округ, он один из лучших, это правда, в місті Борисполе. Ну, я благодарен и мешканцам целого микрорайона, что они присматривают за территорией, как-то смотрят, там много хороших людей, которых меня уважают, и я их уважаю.
Однією з найважливіших проблем, що турбує населення 9-го округу, це автомобільні парковки. Але тут бажання мешканців розділилось. Одні хочуть бачити зелену зону для відпочинку, інші – автостоянку. Ігор Левітас прокоментував цю ситуацію.
Вот, разговаривал я и с міськвиконкомом, и с міськрадой, и разговаривал я с мэром города, с Анатолием Вячеславовичем Федорчуком. В принципе, в этом году будем, есть одно из этих положений, в общем, будем думать, как это сделать правильно.
За 2 роки діяльності Ігор Маркович разом з командою вирішив більшість проблем благоустрою та ремонту 9-го територіального округу міста та продовжує робити все можливе задля покращення життя бориспільців. Роботи з благоустрою міста – це постійний процес, що з кожною порою року потребують нових зусиль. Ви дивились програму «Депутатський округ». З вами була я, її ведуча Лія Бурлака. Чекайте нові випуски програми на телеканалі «Бориспіль».